На зв'язку уже є Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки. Добрий вечір.
Добрий вечір, Іван. Слава Україні!
Героям слава! Насамперед з Польщі хотіла б розпочати про те, що президент Польщі Анджей Дуда критикує наміри представників свого парламенту блокувати вступ України до Євросоюзу через Волинь. Він каже, що це якраз вписується в політику Путіна. Це таке загравання з електоратом, чи що взагалі в Польщі відбувається?
Безумовно, фактор внутрішньої політики тут домінує, оскільки ми маємо бути свідомими тої ситуації непростої, в якій перебуває польський політикум, адже у них, по суті, дві провідних партії країни максимально такі поляризовані. Це є правоцентристська «Право і справедливість» і така більш лівоцентристська, ліволіберальна громадянська платформа. І, власне кажучи, ми пам'ятаємо за результатами виборів, у них президентська гілка влади, власне, залишилася за правоцентристами, їх якраз і представляє Анджей Дуда. А от виконавча гілка влади, уряд, сформований парламентською більшістю, саме громадянською платформою, громадянською коаліцією, представляє добре нам відомий політик Дональд Туск. І от вони у своїх намаганнях якимось чином цей баланс зламати вирішальним чином на свою користь, бо там розподіл голосів у них в відсотковому відношенні приблизно однаковий. Вони намагаються загострити такі риторично-пропагандистські підходи до висвітлення тих тем, які справді збурюють і мобілізують польський політикум. А проблема історичної спадщини, на відміну від, до слова, української політичної культури, там є однією з наріжних. І тому ставлення до примушення України визнати свою історичну провину за ті події, які відбувалися весною, влітку 1943 року на Волині, воно є таким, скажімо, маркерним для польського політикуму. І польські політики, незалежно від того, чи вони більш ліберальні, чи більш консервативні, в цьому вони абсолютно єдині. Вони максимально намагаються для своїх виборців продемонструвати себе затятими, радикальними, навіть фундаменталістськими націоналістами, оскільки польський націоналізм, безумовно, вимагає вимагати від України визнання своєї історичної провини, хоча ми чудово розуміємо абсурдність постановки питання, так, зараз не будемо вдаватися в екскурси, просто скажу, що абсурдно вимагати сьогодні якоїсь позиції правової інакшої, ніж та, яка є, від держави, яка не мала власної незалежності, була тоді окупована, а те, що відбувалося, однозначно відбувалося в рамках міжнародного права, оцінка має бути за відповідальністю країни-окупанта. Тоді це був Третій рейх, от, власне кажучи, тут і треба було б з'ясовувати. Але польські політики сьогодні на це не зважають. Третій рейх далеко в минулому, а Україна поруч, Україна важливий суб'єкт сьогодні геополітичних безпекових процесів в Східній, Центральній Європі, як мінімум, і потенційно це майбутній конкурент Польщі. Тому то от і Анджей Дуда, і Дональд Туск, не вагаючись, дозволяють своїм політичним партіям загравати і розігрівати волинську проблематику. Але тут зараз Анджей Дуда вирішив себе продемонструвати навпаки поміркованим, стриманим, цивілізованим політиком, який розуміє пріоритети. Мовляв, спершу російсько-українська війна і допомога Україні, щоб вона вистояла в цій війні, бо інакше, якщо згадати той історичний період, була Волинь, але ж була і Катинь. Це він розуміє певною мірою, тому і намагається підкреслити свою відмінність, поміркованість від конкурентів. І отак ситуативно, безумовно, зараз українсько-польські відносини і можуть дещо виграти від цього, бо нам однозначно загострення будь-яке оцих змагань за гіпертрофовану поляризацію історичної пам'яті зараз з Польщею зовсім невигідне і абсолютно для нас є зараз не своєчасно.
І так, від Польщі до Японії. Літак Російської Федерації порушив повітряний простір Японії, і її винищувачі випустили сигнальні ракети. На вашу думку, це може бути свідомою провокацією Росії?
Треба згадати таку історичну практику періоду холодної війни. Тоді систематично авіація, як розвідувальна, так і бойова, до речі, країн Організації Варшавського договору і країн НАТО, патрулюючи повітряний простір чи здійснюючи свою повсякденну навчальну діяльність, вторгалися свідомо чи несвідомо в повітряний простір держав, якби ворогуючого блоку, і такі інциденти виникали навіть не десятками, а сотнями за період холодної війни. Деякі з них закінчились, до речі, дуже трагічно. Так було збито південно-корейський лайнер радянськими силами ППО. Так було збито свого часу і не одне повітряне судно в регіоні Близького Сходу на тлі арабсько-ізраїльських воєн. Тут, якби, на жаль, нічого нового, коли ситуація рухається до глобального конфлікту, то йому передують завжди такі інциденти, які розігрівають, умовно кажучи, потенційні лінії бойового зіткнення. Нічого дивного стосовно Японії. Я нагадаю, що досі у Японії і в Російській Федерації, як правонаступниці СРСР, немає мирного договору. Фактично припинені були де-юре, де-факто бойові дії Другої світової війни, але мирний договір, попри відновлення дипломатичних відносин, так і не підписано. Ми знаємо, що є цьому причиною це територіальні суперечності, оскільки Японія вважає, не безпідставно, звісно, що Російська Федерація окупує частину її суверенної території. Це є добре нам відомі Курильські острови, там район Камчатки, Охотського моря, вони стратегічно контролюють. І, словом, Японія не приховує внутрішній своїй політиці курсу на повернення цих територій. Без окреслення чітких якихось тим горизонтів часу, але Японія ставить собі таку мету у своїй внутрішній, відповідно, зовнішній політиці. А Зараз треба розуміти, що Японію турбує не так Російська Федерація і польоти розвідувальних літаків, таких як Іл-28, які вони вигнали з свого повітряного простору. Їх турбує конфігурація, яка складається в рамках тоталітарного трикутника. Якщо ми візьмемо Москва, Пекін, Пхеньян, то Японія добре розуміє, що Північна Корея і Китай, спираючись на союзницькі взаємини з Росією, виступають зараз як агресивні держави, які мають реваншистські плани і не проти переграти для себе і для свого населення дають таку навіть пропагандистську установку результати Другої світової війни і завдати Японії вирішальної історичної поразки і цю високотехнологічну, високорозвинуту продуктивну економіку перетворити в аналог того, що відбулося з так званими ДНР і ЛНР. Так? Японці такий сценарій вже з часів Корейської війни 50-53 років прораховували, вони до нього готувалися і, як бачимо, їм зараз не бракує рішучості. Ну і тут не забуваємо, що також активно в цей регіон зараз в безпековому секторі проникає і такий дух співробітництва з країнами, такими як Велика Британія, Нова Зеландія і Австралія. І от потенційно тоталітарному блоку Пекін, Москва, Пхеньян може бути протиставлена міцна і дієздатна, і боєздатна вісь Токіо, Канберра, Окленд, Лондон. І, звичайно ж, є союзницькі відносини з Сполученими Штатами. Куди ж без цього? І їхній військовий контингент на японському острові Окінава. Тут японцям однозначно немає підстав сильно тривожитися. У них, попри оце нахабство російських розвідників, є сили і засоби і союзницькі зобов'язання, до речі, щоб впевнено дивитися у майбутнє, де є конфронтація з тоталітарними марксистськими китайськими агресорами, корейськими агресорами і путінськими завойовниками так само.
І від Японії до Ірану президент цієї країни Масуд Пезешкіан заявив, що його країна начебто ніколи не схвалювала російську агресію проти України, а також він сказав, що заперечив про постачання ракет до Російської Федерації. В Ірані щось переосмислили, чи це просто заперечення очевидного?
По-перше, хотів би зробити таке зауваження. Іран є для європейців загалом і українців зокрема, на жаль, багато в чому терра інкогніта. Це невідома земля, просто сприймають як чергову мусульманську країну. Багато для кого, наприклад, є несподіванкою, що там основну частину населення становлять не араби, як в сусідньому Іраку чи на Аравійському півострові, а це є перси, надзвичайно високорозвинутий, висококультурний, цивілізований народ, який, на жаль, з 1979 року пішов по шляху релігійного фундаменталізму. Там, по суті, ісламофашистський режим встановлений. Іран є імперською державою, який окупує частини етнічних територій, населених іншими народами. Так, у них там живе більше азербайджанців, наприклад, ніж на території, власне, самого Азербайджану.
У них на території є курди, теж поневолений бездержавний народ. Є дискриміновані національні меншини, такі як айсори. Ну, словом, багато чого можна розповісти про цю країну, але не забуваємо головного, що дуже в них складний ще внутрішньополітичний устрій, і він для нас не традиційний, бо треба розуміти, там немає традиційного для європейців поділу на гілки влади – виконавча, законодавча, судова. Тобто інститути ці є такі фасадні, це і парламент, і уряд, і інститут президентства є, і судова гілка влади, але вони підконтрольні ніким не обраним органам релігійної влади. Це режим, по суті, ідеологічно заряджених ісламських фанатиків, які, не маючи жодних представницьких повноважень чи мандату довіри, впливають безпосередньо на кадрове наповнення органів влади, на стратегічний курс внутрішній та зовнішній політиці, контролюють безпековий блок, збройні сили. А Масуд Пезешкіан, при всій до нього повазі, це справді людина надзвичайно інтелігентна, він сам лікар, кардіолог, він рятував людське життя. Це дуже поважна і шанована професія в Ірані, саме лікарська, він із династії медиків. Людина, звичайно ж, не така войовнича і не така реваншистсько-реакційна, як його попередник, який успішно в'їхав на вертольоті у гірський масив, пам'ятаємо, так, свого часу. Це і спричинило дострокові президентські вибори в цій Ісламській республіці. Але зараз Масуд Пезешкіан, на жаль, робить хорошу міну при поганій грі, а саме повторює риторику Путіна в стилі «их там нет». От згадаємо собі 2014 рік, згадаємо, що правда, менш серйозний масштаб ситуації, так звані ДНР і ЛНР. Російські бойовики, російські спецслужби організовують сепаратистські банди, а очільник країни-агресора каже, що Збройних сил Російської Федерації там немає. Так само і кривить душею Масуд Пезешкіан, при всій до нього повазі, а він справді може стверджувати, що Збройні сили Ірану не передавали Російській Федерації жодних засобів ураження, ні балістичних ракет, ні безпілотних літальних апаратів. Але забуває при цьому сказати, що такою передачею займалися представники корпусу вартових ісламської революції. Це, по суті, держава в державі, це формування, яке поєднує в собі блок ідеологічний, військовий, науково-дослідний, терористично-розвідувальний. Це організація, яка контролює павутину терористичних проіранських організацій по всьому світі. Вони фінансують і рух Хезболла в Лівані, вони фінансують оцих горизвісних хуситів в Ємені, точніше правильно їх називати рух Ансар Алла. Вони утримують під контролем режим в Дамаску, в Сирії, режим Асада. Також мають сильні позиції в Іраку, де мешкає шиїтське населення, і заробляють мільярди доларів на контрабанді, зокрема іранської нафти, торгують там зброєю, наркотиками, людьми, людськими органами. Ну, це страшні люди, словом. І вони де юре, де факто вони не підзвітні ні президенту країни, ні прем'єр-міністру. Ну, там уряд, власне кажучи, точніше, президент і очолює цю гілку влади, ні парламенту не підконтрольні, а підконтрольні Верховному лідеру Рахбар, він у них називається, це Аятола Хаменеї. А от він і є таким собі остаточним арбітром, там визначає кадрову політику в цій структурі. Цей корпус вартових ісламської революції справді є на вістрі іранської співпраці з Російською Федерацією. Тобто, де юре держава до цього не має жодного стосунку, а де-факто таке от кримінально клерикальне, фанатичне ядро іранських сил безпеки і збройних сил в цілому контролюється цим корпусом вартових ісламської революції. Вони і курують, до речі, іранську ракетну програму, іранську ядерну програму, можливо, ще займаються іншими видами зброї масового ураження. Не можемо виключати ні хімічну зброю, ні бактеріологічну. Зрозуміло, що ніхто зараз до них з перевірками, з інспекціями приїхати не може. Так як навіть така організація, як МАГАТЕ, звідти вигнана уже 2 роки практично як. Тому, на жаль, підводячи риску, риторика миротворча поважного іранського президента Масуда Пезешкіана є суціль фальшивою, порожньою і просто спрямована на відбілення іміджу на міжнародній арені. Тобто, щоб Іран не сприймали як терористичну державу, яка допомагає Кремлю нищити українську цивільну інфраструктуру, нищити наші населені пункти, вбивати людей. Формально Іран хоче бути при цьому з чистими руками, але ці руки насправді в крові.
І від Ірану до виборів у Сполучених Штатах Америки так виглядає, що все поволі виходить на фінішну пряму. Цікаво, що CNN взялася організовувати ще одні дебати, і Камала Гарріс на них погодилася, а от Дональд Трамп відмовляється. Він розуміє, що програв і немає сценарію, як протистояти опонентці.
Складно дати оцінку, бо, мабуть, дуже багато грає у цьому суб'єктивний фактор. Якщо почитати стенограму минулих дебатів, то складається враження доволі рівної гри обох сторін. Якщо не дивитися на елементи шоу, так, можливо, більш жвава була міміка в Камали Гарріс. Вона, можливо, більш виграшно виглядала у плані телегенічності, реагувала так, як подобається телеглядачам, але по змісту сказаного Дональд Трамп, очевидно, не був слабшим в цих дебатах. Він, можливо, поступився у компоненті політичного шоу. Дивно, я не вважав би це рішення остаточним. Може так скластися, що рейтингова ситуація ще й підштовхне його повернутися до ідеї дебатів, тому що він до них є готовий змістовно, але може бути розбалансований психологічно. Все ж таки, як-не-як, два замахи на життя – це зовсім не ситуація зразка 2004 року в Україні Янукович і яйце. Ні, справді там було серйозно, там була стрілянина бойовими набоями, і ФБР, яке підконтрольне, звичайно ж, демократичній партії адміністрації Байдена, тут веде слідство, очевидно, об'єктивно і неупереджено, бо вони розслідують це як саме теракт, і тут не треба ніяких шукати політичних підводних течій. Думаю, що Трампу нелегко, він справді поступається у кількох критично важливих ключових штатах ну, таких як, наприклад, Пенсильванія, де вчора був президент України з візитом, позавчора вже на зброярному заводі. Він там справді має 2-1,5% відставання від Камали Гарріс, і там дійсно дуже запекла боротьба. Поки що вона йде практично на рівних. Але, звичайно, на боці Камали Гарріс, як стверджує Дональд Трамп, адміністративний ресурс, і вже він, так мовити, наперед анонсом звинувачує чинну американську владу, що вона хоче дозволити голосувати нелегалам. Бо провалився поки що в американському конгресі законопроект, який вимагав демонстрацію паспорта і наявність американського громадянства на виборах. Можливо, наші глядачі здивуються, але в Сполучених Штатах Америки можна голосувати за низкою документів, що посвідчують особу, і серед них немає такого обов'язкового традиційного для нас, як паспорт. І от Дональд Трамп і його прихильники республіканської партії, вони стверджували і стверджують, що минулого разу, наприклад, у 2020 році за Джозефа Байдена теж голосували десятками тисяч нелегали, приїжджі з усіх куточків світу. Тут складно нам підтвердити або спростувати, але фактично і американське законодавство, і правова система поки ніяк не відреагували. Але є такий законопроект в Конгресі, він просто застряг. І тут справді Трамп побоюється, що оцей необлікований ресурс псевдовиборців може завадити йому здобути жадану ним перемогу. А тим часом Камала Гарріс проводить свою виборчу кампанію, теж активно взаємодіє з виборцями, особисто присутня в плані мітингів і телеефірів в куточках навіть віддалених цих штатів ключових, штати так званого середнього заходу, і, словом, має теж хороші шанси на успіх. Зараз нічого не визначено в американських виборах, і навіть орієнтація на результати соціологічних опитувань тут буде неточною. Вони мають похибку статистичну близько 3%, а розрив між кандидатами зараз складає близько 1%. Тому і на ці цифри орієнтуватися теж доволі умовно і, я би казав, ненадійно.
От я маю цифри про те, що Камала Гарріс випереджає Трампа на 5%. Про це опитування свідчить ABC News. І відколи вона стала кандидатом від Демократичної партії на пост президента, то у неї рекордний приріст рейтингу – це 15%. Чи означає це, що все йде до логічної розв'язки, чи Трамп все-таки має ще якісь сюрпризи?
Аж ніяк. Дуже багато ще ресурсу. Це люди не охоплені соціологічними опитуваннями. Ви подивіться там, яка буде вибірка опитування. Я його не бачив, але я про нього читав так поверхнево. Я зараз готовий побитися об заклад, що там було опитано не більше 5 тисяч громадян. Потім після ефіру цікаво буде, власне, перевіримо, звіримо годинники. Але нагадаю, що в США мешкає 300 мільйонів людей. А подібні опитування з точки зору соціології просто, ну, При всій повазі до представників цієї науки і виборчих технологій в США, це просто ні про що не свідчить. Тому гарний передвиборчий хід, добрий аргумент в передвиборчій кампанії, вселяє надію в демократичних виборців, деморалізує республіканських виборців. Дональд Трамп мав би нервувати, але насправді не все так просто. Насправді виборців значно більше, охопленість їхня такими опитуваннями є низькою, тому справжня картина для нас поки є прихована і не раніше, як за місяць часу, вже от остаточно перед 5 листопада, сформується якась більш-менш коректна картинка саме цифри соціологічних опитувань. І те, ми знаємо, що найголовніше навіть відбувається в них не на виборчих дільницях, під час підрахунку голосів. Ми пригадуємо, що були спроби неодноразові оскаржити результати. Дональд Трамп в штаті Джорджія тоді тиснув на губернатора, і за це, до речі, його зараз намагаються притягнути до відповідальності, щоб затягнути оприлюднення голосів і перерахувати на багатьох дільницях. Словом, американські вибори теж далеко не стерильні у плані чистоти демократичних стандартів і виборчого законодавства, як ми собі це можемо уявляти.